Усім привіт! Дивіться, скільки травички накошено. Почти повний прицеп. Це одна зарядка. Дивіться, все викошено звідси. Сюди. Чуть-чуть поворотик туди. Оця вся територія. Плюс тут кусочок зацеплений вже остатком акумулятора. І, як бачите, оцей красавець на одному заряді повністю справився. Цю всю територію. От. Покос трави, самі бачите, доволі велика. Він з нею прекрасно справляється, що наверху, що внизу. Все дуже чітко справляється. Він ще включається, правда, уже по заряду. Як бачите, тут уже ні, а при вас ще можу. Бачите, ще працює. Ну, звісно, до такого состояння вже краще не доводити. Хай мигає акумулятор легенько так, і вже дайте йому відпочити, і буде гарний покос. В принципі, якби я його туди ще не пустив по верхній полосі, рахуйте, 5 чи 6 разів я тут пробігся, то в принципі так уже би не розрядився, почти в повний нуль. А тут, як бачите, все чистесенько, рівнесенько. Аж любо дивитися на таку красоту. Благодаря цій красавиці. Мужик робить класно. Гарно свою роботу. 82 вольта. 46 сантиметрів получается прокос ширина. В принципі, реальних десь получается 40, бо я чуть-чуть колесиком друг на друга наїжджаю, щоб ідеально скосити. Без самоходки, просто включатель і пішли своїм ходом. Вага його з акумулятором 26 кг. На отакі підйоми його дуже легко толкати і прекрасно справлятися з такими задачами. Триммера тут не використовується, отак заїжджаємо вверх, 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 і все прекрасно потім скошується. Щиро дякую за увагу. З вас лайки, коментарі. Можемо пообсуждати, що вас іще цікавить. І скажете свою думку. Я думаю, що в принципі він справляється на ура на 5 амперному акумуляторі. Все, всім пока, удачі!